Достатньо часто отримую питання як на сесіях від клієнток саме і в Дірект, де знайти нормального чоловіка. І в мене до вас зустрічне питання: а де ви знаходите чоловіків, які будуть вам зраджувати? Та, бо їх ще треба пошукати, їх не так багато. І е, достатньо багато якраз таки чоловіків, які хочуть і готові до серйозних стосунків. Просто питання в тому, де ви їх знаходите, цих, які будуть вам зраджувати. Тому що цих чоловіків завжди дуже видно. По поведінці можна вже зрозуміти, що чоловік не націлений на серйозні стосунки, якщо в нього п'ятнадцять-двадцять є подруг, з якими вони часто і періодично спілкуються, і хтось у когось залишається, то це вже якби, ну, тут видно, що щось не так. А ось вам і редфлаги. Просто звертайте на це увагу і не думайте, що якщо ви тут така прийшли, і то він всіх повідправляє кудись і буде заради вас змінюватись. Ні, чоловіку зараз не потрібні просто серйозні стосунки. І дуже важливо, беріть свою відповідальність, коли ви йдете, наприклад, в якісь стосунки, проговорюйте своєму потенційному партнеру про те, що ви хочете саме серйозних стосунків, а не погуляти. Або що ви хочете погуляти і не націлені на серйозні стосунки. Знову ж таки, коли ви попереджаєте, проговорюєте, ви можете побачити таку дуже цікаву тенденцію, що люди починають фільтруватися. Бо вони чують вас, і вони такі: о, не мечимось, да, я хочу іншого, я хочу гуляти. Там хтось хоче серйозних стосунків. Тобто звертайте якраз на ось це увагу.